З'явилися нові подробиці розслідування співачки Клавдії Петрівни, бо Соломія Опришко вперше засвітилася на публіці, а ще на концерт Пивоварова завітала та сама панна Інно. Та з ким намічається новий дует у Артема?
Я Клавдія Петрівна.
Так от, видання «Музвар» повідомляє, що вчора Соломія Опришко була помічена у чорній кепці біля службового входу Палацу спорту, куди зайшла разом із продюсеркою лейблу «Небо М'юзик» Катериною Шевченко та колегою по цеху співаком Ості. Саме з ним Клавдія Петрівна має найбільше фітів.
Дощ змиє усі сліди. Ми граємося з вогнем, а доля в чорній білій.
В минулому відео я помилилася, мене виправив мій підписник, який повідомив, що Соломія не є сестрою Ості, а його одногрупниця. Вони закінчили Дрогобицький музичний коледж імені Василя Барвінського, а родом Соломія з села Гірне Стрийського району. І ще підписник впевнений, що Клавдія Петрівна і є Соломія Опришко. А ще в соцмережах обговорюють головний атрибут співачки на концертах Пивоварова – це довгі білі нігті. Але кажуть, що на концерті 20 січня вони були коротші за ті, які усі бачили 19 квітня.
Я кажу, думаю, якась вихователька прийшла моя со школи чи що?
З такими людьми жити одній разом в одній єдиній країні.
Ти дітей вчила сьогодні?
Дихати разом з такими людьми, як ви, одним.
Друзі, впізнали, хто це? Це співачка KOLA, справжнє ім'я Анастасія Прудіус, яка одягнулася як панна Інно, ніби з пісні Артема Пивоварова. А Настя просто в цей день знімала новий кліп та в такому ж образі і пішла на концерт. Тизер кліпу вже в Інстаграм. Посилання в першому коментарі. Друзі, питання до вас. Хто ця дівчина на відео? Це що, Соломія Опришко? Напишіть в коментарях. А от співак Меловін в кулуарах запропонував записати пісню з Артемом. Пивоваров погодився, тому чекаємо на новий дует. А ще на заключному третьому концерті Артема Пивоварова був і Слава Дьомін, і Юрій Ткач з дочкою, і Володимир Завадюк, Альона Альона, Тетяна Решетнік, пан Миколай, а точніше Миколайзер та інші відомі особистості. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть ваші версії, хто ховається під капелюхом та хто був на концерті Артема Пивоварова. Діліться вашими враженнями. Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!